В Кошарах, в Сычавке не совсем правильный был подход. Что тут можно сказать? Это жах. Я була там на прошлой неделе, я зафіксувала цю свалку. Написан лист на Державну екологічну інспекцію, тому що дане сміттєзвалище знаходиться за межами населеного пункту і відповідно до закону про управління відходами прибирання даного сміттєзвалища лежить в обов'язках обласної державної адміністрації. Тому інформація була надана до відповідних органів. Державна екологічна інспекція також повідомлена. По даному сміттєзвалищу я спілкувалася з секретарем ради, поставила його <laughs> в известность, що є таке, ну, і проблема, і є таке не дуже охайне відношення громадян до природних ресурсів і до того місця, де вони відпочивають. Тому я дуже прошу, якщо люди йдуть відпочивати на природу, будь ласка, все, що ви принесли на дане, ну, місце відпочинку, ви повинні забрати з собою. Пляшки пластикові, пляшки скляні, какие-то предмети вжитку. Будь ласка, забирайте з собою додому і викидайте на сміттєві майданчики або в сміттєві урни, які розположені, ну, по місцю. Будь ласка, забирайте, тому що проблема заключається в тому, що видалення таких сміттєзвалищ – це дуже великі кошти. Тому що це спеціалізовані організації, які повинні мати ліцензію і мати договор на те, щоб, ну, вивести ці відходи на ліцензований полігон. Тому это стоит довольно-таки больших <laughs> денег. Поэтому очень прошу, забирайте все, що принесли для свого відпочинку. І чим більш ми відповідально будемо відноситися до природи, тим ну, більш лагідно вона буде відноситися до людей.
Чи проходить інформування підприємств про вивезення сміття і незабруднення?
Обов'язково, якщо виявляється локація і там є власник, власнику пишеться вимога щодо видалення этого сміття і вимога до укладення договору з виконавцем послуг на збирання та перевезення побутових відходів. Всі суб'єкти господарювання відповідно до закону про управління відходами і про закон про жилищно-комунальні послуги повинні укладати договор з виконавцем послуг на збирання та перевезення побутового сміття. Це обов'язок, який не обговорюється.
А як проходить інформування жителів?
Это інформаційні картки на сайті Южненської міської територіальної громади. Ну, періодично ми пишемо, хто повинен, як повинно це все робитися, хто є виконавцем послуг на даній території. І, ну, періодично пишемо, як потрібно сортувати, як повинна проходити робота з якимись іншими відходами, такими як, допустим, відходи з зелених насаджень, тобто компостування, тобто з періодичністю ми викладаємо інформацію на сайт.